Станом на ранок другого листопада, активність ворога, їхні намагання і спроби рухатися, ну і відповідно протидія силам е, сил оборони. Прошу.
Розділю відповідь на дві частини, тому що підрозділ батальйону «Ахіллес» виконує завдання на двох відтинках одночасно. Перше – це район Глибокого, найближче, напевно, відстань до адміністративних меж міста Харкова. В травні місяці противник мав певні тактичні успіхи на полі бою, але з того часу силам оборони вдалося достатньо суттєво підперти напрямок. І як наслідок всі позиції залишаються на поточний момент за нами, незважаючи на штурмові дії противника. дев'яносто друга штурмова бригада, Хартія, п'ятдесят восьма, інші, які тримають відтинок, не дають можливості противнику просуватися, виявляють його техніку, своєчасно нищать живу силу. Що стосується покращень, декілька тижнів тому якраз бригада «Хартія» додатково з іншими підрозділами структурних сил оборони провела ряд заходів, які дозволили вибити противника з ряду позицій і на сьогоднішній день надійно закріпитися. Тобто противник, незважаючи на те, що намагався штурмувати і повертати собі втрачені позиції, успіху не мав. Точно так само, як і в смузі відповідальності вище зазначених інших бригад. Тому тримаємо відтинок достатньо міцно. Дякуємо українському народу за підтримку. Що стосується Куп'янщини, це другий напрямок, де ми тримаємо оборону.
Угу.
Спільно з першим блоком, це Національна гвардія України, бригада «Буревій», це сімдесят сьома десантна штурмова, сорок третя механізована, це двісті п'яте Т Р О і інші ряд структурних підрозділів Сил оборони. Відтинок є дуже гарячим, інтенсивність бойових дій високоінтенсивна. Противник має чітко визначене завдання дійти до лівобережного Осколу і не просто, а закріпитися, утворити плацдарм з можливістю розширення, підтягування як наслідок артилерії і просування окупація лівобережної Куп'янщини з виходом на Куп'янськ-Вузловий. Після завершення цього завдання противник вбачає за можливе, на мою думку, вдаватися до організаційних заходів щодо можливості форсування ріки Оскіл. На поточний момент частина підрозділів противника знаходиться в населеному пункті Кругляківка, але, що важливо, противник не зміг закріпитися повною мірою, підготувати позиції. Вони знаходяться в тимчасових укриттях, намагаються заводити свою силу, користуючись погодними умовами, це низька хмарність, тумани, вітри і багато чого іншого в ті моменти, коли розвідка дещо просідає в зв'язку з непогодою, так? Але повною мірою закріпитися противник на поточний момент не зміг. Іде дуже активна робота щодо вибивання резервів противника, логістики противника і, відповідно, з переднього краю. Тому також, за моїм переконанням, в короткостроковій перспективі в противника не буде можливості реалізувати поставлену задачу диктатором Путіним, зокрема і по лівобережній Куп'янщині. Тримаємо стрій, продовжуємо бій.
Пане Юрію, ви згадували, що противник, якщо ми говоримо про Куп'янщину, наростив спроможності у штурмовій піхоті, легкоброньованій та броньованій техніці. Про яку кількість попередньо йдеться? Це додатково підтягнуті резерви з Російської Федерації, це з інших, можливо, напрямків перекинуті. І наскільки багато цього накопичення, вони, вочевидь, просто готуються до якогось більшого штурму?
Противник має чітко визначене завдання, і тут не йде підготовка до штурму саме. Противник нарощує спроможності для того, щоб посилювати тиск. Так? Тобто це не так, що вони перегруповуються, збирають якусь певну кількість, потім починають ударно-штурмові дії.
Угу.
Так відбувається, скоріше за все, з технікою, коли противник втрачає значну частину легкоброньованої і броньованої на полі бою. А що стосується живої сили, вони заводять резерви постійно, і накопичення саме живої сили відбувається за таким сценарієм. Переважно більшість часу це коли піхота противника рухається двієчками по посадках, суттєвий інтервал дистанцію, намагаючись максимально наблизитися до наших передових позицій. Також фіксується перебігання через поля між одною посадкою і іншою. Противник стає і в повний зріст ланцюгом перебігає, намагається скоротити дистанцію з нашими передовими позиціями. Як ви розумієте, на цій логістиці значна кількість противника гине, тому що вони своєчасно виявляються, наноситься вогневе ураження не тільки безпілотними системами, це не тільки дрони, мавіки, це і артилерія, інші засоби, це і стрілецький вогонь, з наші, який здійснюють наші піхотинці по ворогу. Але так чи інакше, інтенсивність і кількість особового складу, яку задіє противник, дає йому можливості продовжувати ударно-штурмові дії достатньо високоінтенсивно.
Угу. Що стосується ворога, можливостей ворога, які він використовує для знищення населених пунктів. Ви згадували, що ситуація в Куп'янську може повторювати сценарій Вовчанська та Авдіївки, але є населені пункти, які ворог ну, не настільки активно знищує. Що це за вибірковість? З чим це може бути пов'язано і наскільки активно зараз ворог працює по самому Куп'янську? Яка ситуація там, чи відомо?
Це не вибірковість. Противник діє абсолютно логічно і закономірно. Там, де він не може отримати швидких успіхів в штурмових діях своєю піхотою, за підтримкою техніки легкоброньованої, броньованої, там противник вдається до вибивання всього, що знаходиться в смузі відповідальності тої чи іншої бригади. Тобто це прифронтові села, міста, до речі, в яких не завжди перебувають сили оборони. І удари наносяться на перспективу противником, що це може бути укриття. Я тільки так можу логічно пояснити з військової доцільності, який сенс стирати місця, міста під фундамент. Напевно, це так собі вбачає ворог. Тобто, перше, терор цивільного населення і знищення, тому що хаотично наносяться удари не по тих об'єктах, де перебувають сили оборони. І на майбутнє це унеможливлення використання тої чи іншої інфраструктури силами оборони. Тому от на Куп'янському відтинку, як відбувається, противник намагається протиснути, знесе неспівмірні втрати до тих результатів тактичних, які йому вдалося отримати на полі бою.
Успіху немає. Після цього противник піднімає літаки і намагається максимально вибити все, що може. Чому так противник на сьогоднішній день ще може діяти? Тому що немає достатньої кількості протиповітряних засобів, які могли б приземляти його авіацію. Саме тому вже п'ятого листопада відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки. Там трохи ще буде політичної турбулентності, формування адміністрації, але після цього, за моїм переконанням, мали б бути прийняті необхідні рішення, зокрема, що до певних номенклатур високоточної зброї можливості їх застосовувати в глибину Російської Федерації, зокрема по летовищу ближнього, ближнього базування. Авіація противника – це достатньо серйозний інструмент, яким противник здобуває результат на полі бою по знищенню України.
Угу. Ми цього тижня спілкувалися з бійцями бригади «Рубіж», і вони згадували, що на тих відтинках, де вони тримають оборону, багато противник використовував свого часу і баги, і мотоциклів, і легкої автомобільної техніки. Зараз це дещо менше використовується. Погодній фактор матиме місце найближчим часом, і за переконаннями бійців, деяких з бійців з бригади «Рубіж», що артилерія та дрони стануть основними засобами ураження як з нашого боку, так і з боку противника. Чи поділяєте таку думку і чи можна сказати, що зараз інтенсивність застосування дронів буде збільшуватися навіть попри складні погодні умови?
Щоденно, за моїм переконанням, згідно наявного ресурсу застосування безпілотників, воно збільшується за своїм масштабом. Чому? Тому що противник також вдосконалюється і вилаштовує протидію, зокрема можливості враження артилерійськими засобами та іншими. Тому логіка працює достатньо просто. Чим більше розвідки висить в повітрі розвідувальних засобів, тим краще ми бачимо ворога. Чим більше ударних засобів, тим більш високоточно можемо його знищити. Зважаючи на загалом розвиток безпілотних систем, в нас масштабується не тільки виробництво і закупівлі, як за рахунок держави, так і сталої підтримки кожного українця, а і, зокрема, підрозділи, які експлуатують і застосовують в бойових діях подібні безпілотні системи. Тому скажу так, що в будь-якому випадку інтенсивність застосування засобів Б П Л А буде зростати. Артилерія є безальтернативним засобом, який не можна буде замінити років ще п'ятдесят на полі бою. Що стосується застосування високоманевреної техніки, двоколісні мотоцикли, баги, на поточний момент маємо констатувати, що противник буде застосовувати їх достатньо високоінтенсивно. Спробую пояснити, чому. Перше, це легкий спосіб швидкої доставки живої сили до передньої лінії бойового зіткнення. Друге – ресурс. Найдешевший ресурс, який є в Російській Федерації, це жива сила. Тобто солдат, помножений на мопед, який завозиться з Китаю за три копійки.
Угу.
І от мопед за три копійки везе солдата, який того не вартує, так, з точки зору погляду Російської Федерації, на передню лінію бойового зіткнення. Тому так чи інакше противник, маючи вже сьогодні в деяких відтинках проблеми з легкоброньованою броньованою технікою, в зв'язку з тим, що об'єктивно до вісімдесяти відсотків легкоброньованої броньованої знищується силами оборони, коли з'являється на передній лінії в зоні ураження. Тому противник буде застосовувати високоінтенсивно, за винятком е, тих періодів часу, коли буде сильне роздоріжжя і не буде можливості на цій техніці проїжджати. Але подивимось, яка буде кінець осені, яка буде зима.
Так, пане Юрію, дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Спасибі, що повсякчас знаходите можливість і доєднуєтеся. Нагадаю нашим глядачам, Юрій Федоренко був щойно на зв'язку, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Ще раз дякую.